Слава Богу. Ось знов жнива, увімліває літо, господар серп свій вивів на поля. На радість трударю достигло жито, а в когось ще не орана рілля. Не всі ще бур'яни із поля зжаті, та чи на це відмірить Господь час? Земні літа ви в Божій благодаті, хто ще ціну не склав, хто із нас? О, дні життя! Ви, як коротке літо, туман осінній ось вже зляже на поля. Здається, вчора зеленіло жито, та вже зима привиділась здаля. Життя — коротка пісня журавлина, що вирвалась із-під небесних хмар, комусь приторна, а комусь полина, та всім дочасна, як над морем пар. Не повернуть її у часі, не здогнати, не взять її сумну до своїх рук, як пташку вільну нам її не упіймати, так той журливий її в небі звук. Один лиш раз дит- життя земне ми маєм, один лиш раз на ноги зіп'ялись, один лиш раз ми весняним розмаєм по цім житті коротким розлились. Один лиш раз в дитинство тихо входим, хоч згадуєм його усе життя, ми кладку юності так швидко переходим, а далі зрілість, старість, далі майбуття. Життя воно не безкінечна нива. Останній крок, а там Господь спита: зерно твоє, життя твого де жниво, за ті, що дав я на землі літа. Сльозами не омить земною втрати і не вернуть коготку земних днів. Якщо ми хліб не розділяли з братом, ми заслужили похвалу чи гнів. Якщо ми ворога прощати не уміли, а в серці тамували скритий гріх, чи ж Отче наш промовити ми сміли, заучно вивчивши ту низку добрих слів. Життя земне – це наше з вами поле, і від весняних до осінніх днів орати й сіяти добро у свою ниву Господь, як пастир, всім нам заповів. Не загубить, не закопать, не втратить, хай збереже від цього Господь нас, великий дар, що не втрачає вартість, що носить назву наш життєвий час. Огляньмось навкруги, жнива сьогодні, о, як збіліли вже землі поля, як близько вже до нас той день Господній, коли пожата буде вся земля. Під серп Господній ляжуть всі народи, не дай Господь, щоб потерпів хтось з нас. Цінуймо ми, як неба нагороду, цінуймо ділом Богом даний час. Амінь.